Добрий день, діти! Я бачу, який у вас гарний настрій, оченята усіх сяють, ніхто не сумує. А щоб дізнатися тему нашого заняття, потрібно відгадати загадки. Хтось у лузі біля річки загубив барвісті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Так, це веселка. Ще одна загадка. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Все вірно, це грім та блискавка. Отже, про що ми з вами будемо говорити на занятті? Про блискавку, дощ, грім, веселку, вітер. Все це називається явища природи. В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ піде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Отже, все, що нас оточує і не створене людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. Вітер – це рух повітря. Вітер може бути теплим або холодним, сильним або слабеньким. Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари, яка просочена вологою. Гроза – явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені пожежі. Райдуга або веселка – явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інколи і дві дуги, що складається із семи кольорів. Веселку можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів та фонтанів. Роса виникає влітку, восени, навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинки води.
Град – це вид опадів із непрозорого льоду овальної чи неправильної форми. Може бути різного розміру. Час опадів п'ять-десять хвилин. Завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та в садах. Взимку, коли на вулиці холодно, крапельки дощу замерзають і падають на землю у вигляді сніжинок. Вони білого кольору, але різні за своєю формою і візерунком. Заметіль – це явище, коли вітер переносить сніг над землею. Буває і снігу, що падає, або й снігу, що вже лежить на землі. Сила її залежить від сили вітру. Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Туман – це хмара біля землі. Осінні тумани біля річок, у ярах, густіші, ніж влітку.
Про які явища природи ви щойно послухали? Про вітер, дощ, грозу, веселку, туман, заметіль, сніг, град, росу. Добре, діти, до нових зустрічей!